Вітаю! Та пропоную пограти в гру «Продуктовий магазин». Але спочатку давайте пригадаємо, які ролі є в цій грі. Директор стежить за порядком в магазині, організовує роботу магазину. Продавець зважує, упаковує, розкладає товар на полицях. Касир отримує гроші, пробиває та видає чек. Вантажник вивантажує товар, який привозять в магазин. Покупці вибирають товар, радяться з продавцем, купують товар, розраховуються на касі. Обраний товар покупці складають у спеціальні кошики або візочки. В магазині можна придбати різні продукти. А тепер давайте пригадаємо, що необхідно робити в магазині. Перш ніж купити товар, треба знати його ціну, заплатити гроші в касу, взяти чек, розмовляти з продавцем та касиром треба ввічливо і спокійно. Ну ось ми з вами пригадали, які ролі можна обрати і які ігрові дії виконувати. Тепер можна розпочинати гру. Приготуйте обладнання та іграшки. Запросіть своїх рідних та друзів. Розподіліть ролі та домовтесь, як ви будете грати. Пам'ятайте про правила, яких необхідно дотримуватися. Чітко дотримуватись своєї ролі, намагатися слухати партнерів по грі, не коментувати діяльність інших. Бажаю вам гарної гри!